Доброго дня, моє ім'я Андрій Скорбатюк, я представляю компанію G Plus Solutions. Ми в G Plus Solutions спеціалізуємось на розробці ай ті-рішень для забудовників. Флагманський наш продукт – сі ар ем-система G Plus C R M. Сьогодні я хочу зробити доповідь для вас про інновації в сі ар ем-системах для забудовників. Інновації в сі ар ем-системах для забудовників мають специфічні функціональні особливості, які зрозумілі безпосередньо професіоналам ринку, забудовникам і надають безліч переваг. Для забудовника надзвичайно важливо це галузевий функціонал, такий як, наприклад, як шахівниця, смарт-каталог, інтерактивний фасад, розмітка, маркетингові дані. І весь функціонал сьогодні я не оглядатиму, а саме зроблю акцент на інноваціях, які вже сьогодні українські забудовники можуть впроваджувати в своїй, а, повсякденній діяльності. Безпосередньо G Plus Solutions спеціалізується на рішеннях виключно для забудовників, і ми надаємо єдину продуктову екосистему, в якій безшовно взаємодіють різні складові, а, продукту, які необхідні забудовникам. Також для забудовників це надає можливість чітко орієнтуватись на те, що майбутній продуктовий фокус G Plus Solutions також залишається лише для сегменту забудовників, що гарантує нові рішення, нові впровадження та нові ай ті-технології безпосередньо в діяльності забудовника, які можна використовувати згодом. Інновації в сі ар ем включають не тільки, е, щось нове. Інновації включають також зміну підходу до того, щ-, як раніше відбувалися справи і як вони можуть відбуватись по-новому. Безпосередньо, в першу чергу, хочу продемонструвати для вас можливості, які надає G Plus C R M за замовчуванням, це інтерактивні фасади. Такі інтерактивні фасади – це, звісно, must-have рішення, але яка є особливість будівельного девелопменту? Особливість полягає в тому, що ці рішення, вони розрізнені. Наприклад, фасади окремо, інтерактивна розмітка окремо, шахівниця окремо, клієнтські бази даних або звернення лідів, або воронка продажів окремо. G Plus C R M надає можливість в одному інтерфейсі, в одній сі ар ем-системі отримувати комплексне рішення для забудовника. Тобто безпосередньо в сі ар ем-системі забудовник створює інтерактивний фасад без залучення програмістів. Окрім інтерактивного фасаду, також безпосередньо створюється, наприклад, розмітка, а, плану поверху. І така розмітка плану поверху обмінюється даними з шахівницею. Це інноваційне рішення надає можливість без залучення програмістів згенерувати інтерактивний смарт-каталог, вмонтувати його на сайт, підключити і безпосередньо отримувати звернення від клієнтів. Це економить час та кошти. Це надзвичайно зручно для забудовника і швидко. Українські забудовники використовують G Plus C R M і безпосередньо користуються цим рішенням, оскільки можна пришвидшити запуск свого будівельного проекту, затрачаючи менше часу безпосередньо на маркетингову підготовку. Оскільки дана інформація є інтегрована з шахівницею, то шахівниця також є невід'ємною складовою частиною даного продукту, даної сі ар ем-системи, і надає можливість забудовнику в одному інтерфейсі підтримувати всю актуальну інтер-, інформацію. В чому полягає тут інновація? Уявіть, ви за лічені секунди просто створили інтерактивний фасад, інтерактивну розмітку, налаштували шахівницю, підключили це все до сайту, і вже ось ця основна проблема, яка існує в забудовника як розрізненість даних, наприклад, шахівниця десь в Excel, а, наприклад, інтерактивний смарт-каталог створюють програмісти, це, як правило, дорого і довго, вона вирішена за замовчуванням, буквально в декілька кліків. Завантажили фасад будинку, зробили інтерактивну розмітку і все доступно. Більше того, коли звернення генеруються з сайту, так ліди, так звані генеруються з сайту забудовника, вони автоматично попадають в сі ар ем-систему, в воронку продажів з інформацією, про що саме забронована інформація, що саме обрав клієнт. Також, якщо відбулась продаж безпосередньо в сі ар ем-системі менеджером з продажу нерухомості, то ця інформація закрита в шахівниці. Тобто в одному інтерфейсі підтримується вся актуальна інформація. Сьогодні я не буду оглядати детально весь функціонал та продуктовий набір рішень G Plus Solutions, оскільки хочу бути максимально корисним з точки зору інноваційних рішень для маркетингу, продажів та документообігу забудовника. І на ці інноваційні рішення зроблю основний акцент. Відеоогляд функціоналу ми оглядаємо кожного дня на YouTube-каналі нашої компанії, де ви можете переглянути функціональні можливості, технічні можливості та ті переваги, які надає українська національна сі ар ем-система G плюс C R M. Для прикладу, розглянемо таку інновацію, як відкриті лінії. Здається, в чому інновація? Насправді, коли забудовник отримує можливість поєднати абсолютно всі лінії комунікації з компанією, це надає безліч переваг. По-перше, всі канали комунікації підключаються онлайн з каналу інтеграції. Це і Viber, і Telegram, і Messenger, і WhatsApp, і Instagram, і Facebook, і так далі. Відповідно, коли клієнт пише вам з будь-якого каналу комунікації, ви відповідаєте з G плюс. Інновація полягає в тому, що якщо ви ведете зараз справи по-старому, наприклад, відповідаєте безпосередньо з месенджеру, то така комунікація не аналізується, не створюються звіти. З G плюс C R M ця ситуація виправлена, автоматизована, і забудовник може відповідати безпосередньо з сі ар ем-системи, з G плюс C R M, і таким чином гнучко розподіляти звернення і отримувати автоматизовану звітність по комунікаціях. Телефонія ж, в свою чергу, для забудовника є надзвичайно важливим каналом зв'язку з клієнтом, і G плюс C R M вже має представлені канали зв'язку, канали телефонії, які більш розширені. А саме не просто передаються, наприклад, з телефонії записи дзвінків, які ви можете прослухати в сі ар ем-системі, це в принципі must-have рішення, а передаються маркетингові дані, наприклад, ю ті ем-мітки. Це є розширена інформація, яка надзвичайно важлива для відділу маркетингу забудовника. Також підтримуються GetCon кнопки, онлайн-дзвінки і безліч інших рішень, які важливі для забудовника.
Також, наприклад, відкриті лінії, як я зараз демонструю на даному слайді, можуть бути підключені до сайту без залучення програмістів. Це також досить зручно. І клієнт може писати для вас, як для забудовника, в компанію в будь-який канал, а ви відповідаєте з C R M, таким чином тримаючи всі канали комунікації під контролем і підтримуючи діалоги із C R M. Тобто відповідати потрібно не свого месенджеру, а безпосередньо C R M. Це круто. Ще одна інновація, якою я також хочу поділитися, яка є авторською розробкою компанії G Plus Solutions, наших техніків, наших розробників, це безпосередньо Facebook Leads. Мова не про те, щоб отримувати ліди та дані клієнтів, а про те, щоб отримувати прев'ю графічних рекламних креативів. Погодьтесь, must-have рішення – це вже зрозуміло для будь-якої C R M-системи, галузевої, спеціалізованої і так далі. Проте G Plus C R M крокує далі і сьогодні пропонує на ринку отримувати разом з лідом, з його даними, відображення ліда і відображення безпосередньо рекламного креативу. Це вирішує для забудовника безліч задач. А саме, відділ продажу консультуватиме більш ефективно, помилок стане менше, оскільки менеджер безпосередньо переглядає креатив і розуміє, яка була точка контакту клієнта з а, компанією. Таким чином, помилок стане менше, а продажів стане більше. Така інновація також доступна а, за рахунок того, що G Plus C R M поєднує і вирішує галузеві задачі девелопера на технічному рівні. Ми експерти в ай ті для будівельного девелопменту і чітко знаємо, як організовані процеси у забудовника. Насправді, погодьтесь, шахівниця може зберігатись окремо, дані про клієнтів окремо, продажі окремо в C R M, для прикладу, маркетингова інформація в Facebook, аналітична інформація може зберігатися або в І Р П-системі, або в зовнішній бухгалтерії. G Plus C R M через конектори підключається до всіх цих даних і створює єдину платформну взаємодію серед всіх цих програм і надає забудовнику вже вирішені галузеві задачі і проблеми, з якими кожен забудовник стикається кожного дня. Давайте розглянемо, які це задачі. Для прикладу, автоматизована звітність. Звіти з плану факту зарахувань, з протермінувань, з заборгованості клієнтів формуються автоматично. Вам більше не потрібно окремо контролювати будь-де в зовнішніх програмах, а скільки недоплата чи переплата даного клієнту, який дебет-кредит, яка сума коштів поступить на рахунок забудовника від завершених контрактів на ту чи іншу дату. Це все робить G Plus C R M самостійно, автоматично в фоновому процесі. Все, що вам потрібно, щоб дізнатися інформацію, це відкрити звіт в C R M.
Це професійний стандарт галузі, який надає можливість забудовнику сконцентруватись на розвитку бізнесу, а звіти отримувати автоматично. І не лише звіти з моніторингу платежів, які поєднуються з різних інформаційних систем, а й також, наприклад, звіт з креативів. Щойно я показував, що G плюс C R M отримує креативи з Facebook, з інших рекламних платформ, і таким чином ваш маркетинг перейде на новий рівень, оскільки ви зможете аналізувати рекламу від креативу, від показу до продажі. Тобто можна аналізувати ефективність кожного креативу окремо. Також G плюс C R M надає можливість аналізувати, для прикладу, виконавців рекламної кампанії. Погодьтесь, це професійні інновації, які варто впровадити кожному будівельному бізнесу, оскільки вони виключають рутину з ваших процесів і надають можливість сконцентруватись на аналізі даних і приймати на основі таких даних ефективні, результативні управлінські рішення. Наприклад, якщо ви бачите, що певний креатив безпосередньо працює краще, на нього можна збільшити бюджет. Або якщо певний виконавець рекламної кампанії, підрядник з digital діяльності робить рекламу, наприклад, більш ефективно, ніж інший, з ним можна збільшити об'єми рекламних видатків і так далі. Також хочу показати, також хочу продемонструвати звітність автоматизовану по угодах. Корисна інформація, яка надає можливість також приймати управлінські рішення, відстежувати план факт продажів, відстежувати аналітику та розуміти, яка ситуація відбувається в компанії щоденно. Як правило, забудовникам для того, щоб отримати таку звітність, необхідно поєднувати дані з декількох джерел. G плюс C R M вирішує цю проблему, оскільки шахматка постачається за замовчуванням, маркетингові дані також присутні в C R M, і специфіка діяльності і акцент лише на забудовників, лише на сфері девелопменту надає можливість отримувати не загальні звіти, які будує будь-яка C R M-система, а спеціалізовані галузеві звіти, які безпосередньо потрібні в операційній та стратегічній діяльності. Такі звіти ви можете також переглянути на YouTube-каналі, які окремо розглянуті і також є інноваційними, оскільки C R M-системи, які не спеціалізуються на рішеннях для забудовників, не надають можливості формувати галузеві звіти, які враховують безліч аспектів. Деякі я вже перерахував. Це безпосередньо виконавець рекламної кампанії, це перегляд креативів, це можливість переглядати звіт з угодів, це моніторинг плану факту платежів, це фінансове прогнозування на певну дату. Ці звіти є представленими, тому забудовнику не потрібно конфігурувати ці звіти, налаштовувати, кастомізувати, достатньо відкрити і працювати з ними. Також автоматизована звітність відповість на безліч інших питань, і в G плюс C R M також є представлені звіти з наскрізної аналітики, з окупності каналів і так далі. Такі звіти допоможуть автоматизувати певну частину ланцюгу бізнес-процесу, який відбувається в діяльності забудовника. Для прикладу, розглянемо процес автоматизації резервації. Як зараз у вас відбувається резервація? Ну серйозно, як зараз у вас відбувається резервація? Якщо вона зберігається в Excel, це може призвести до фатальних помилок, можливо, подвійних продажів.
А чи відбувається ця автоматизація прямо сьогодні, якщо забудовник забажає зарезервувати за клієнтом об'єкт нерухомості? Знову ж таки, якщо цей об'єкт нерухомості і сама шахівниця як функціонал в Excel або в зовнішній системі і не поєднана інфраструктурно, програмно, платформно з іншими ланцюгами бізнес-процесу, з іншими задачами, така резервація може призвести до проблем насправді, оскільки де гарантія, що не буде повторно запропонована продаж того ж самого об'єкту нерухомості. G плюс C R M вирішує цю проблему раз і назавжди в основі своїй, оскільки ми саме архітектурно є спрограмованими, спроєктованими для забудовника. Для прикладу, якщо в C R M-системі відбулася резервація, автоматично створюється угода, автоматично формується звіт з зарезервованих об'єктів, автоматично змінюються статуси об'єктів нерухомості, тобто статуси змінюються в шахівниці, на сайті і так далі. А також відбувається декілька десятків інших фонових процесів. Наприклад, керівник отримує нагадування в Telegram, створюється задача в календарі, створюється нагадування про необхідність здійснити перевірку контролю зарахувань і так далі. Такі автоматизовані процеси справді полегшують життя забудовнику і надають можливість перевести рівень девелопменту, рівень організованості зовсім в іншу плоскість, оскільки ручним фактором більше не потрібно буде підтримувати і контролювати те, що може бути автоматизовано. Для прикладу, давайте розглянемо момент зміни статусу. Відбулася резервація об'єкту нерухомості і відбувається зміна статусу. Вона відбувається як в шахівниці, тобто вже зарезервований або проданий об'єкт нерухомості просто не будуть пропонувати ваші колеги, менеджери з продажу нерухомості. Також відбувається зміна на сайті, тобто не потрібно телефонувати адміністратору сайту і сказати, знаєш, виключай цей об'єкт нерухомості, тому що ми вже його продали. Як правило, такі затримки бувають в практиці роботи забудовника. І таким чином клієнт отримує на сайті забудовника, наприклад, не зовсім актуальну інформацію, оскільки вона може оновлюватись затримкою. І також на маркетингових платформах. Наприклад, на ведучій платформі ринку нерухомості України DIM.RIA можуть також змінюватись статуси по актуальних об'єктах нерухомості автоматично. Якщо продаж відбувався у вашому відділі продажу, такі статуси можуть синхронізуватись. Я про це розповім детальніше. Для прикладу, які переваги надає інтеграція з DIM.RIA? Я вже розповідав, коли говорив про телефонію, що G плюс C R M підтримує розширені галузеві інтеграції для забудовників. А саме, наприклад, коли підтримується інтеграція з телефонією, будь-якою телефонією, передаються надзвичайно важливі дані в режимі реального часу, наприклад, ю ті ем-мітки, наприклад, файли аудіозапису, час і інша інформація. Також розширена інтеграція з DIM.RIA для забудовника надає безліч переваг.
Наприклад, ей пі ай Leads надає можливість отримувати ліди з ведучої платформи нерухомості України DIM.RIA в режимі реального часу. Це досить круто, це зручно, це функціонально, це швидко, оскільки в режимі реального часу, як тільки платформа генерує лід для вас, ви його отримуєте в G плюс C R M, а далі можете маршрутизувати за власною логікою. Наприклад, ей пі ай Feed, який надає можливість обрані вами квартири з новобудови в шахівниці вивантажувати автоматизованим способом на портал. Ну, справді, як зараз ви підтримуєте актуальність всієї інформації? Вона може підтримуватися, звісно, ручним способом, вибіркою в Excel, але все це час та кошти. Автоматизовані процеси надають можливість один раз налаштувати інтеграцію, відмітити квартири, які беруть участь в синхронізації, і таким чином автоматично вивантажувати базу квартир на платформу DIM.RIA. Актуальна інформація забезпечена для вас тут і зараз, оскільки ви отримуєте звернення від клієнтів потенційних, яких залучає платформа DIM.RIA в режимі реального часу і на актуальні об'єкти. Тобто ви фактично не пропонуєте те, що не є актуальним. Це досить зручно, це функціонально і це підтримує авторитет і репутацію забудовника, оскільки для забудовника важливо все-таки підтримувати актуальну інформацію на різних площадках, на різних платформах. Також для ваших продажів це буде приємним а, функціональним нововведенням, оскільки для а, менеджерів з продажу потрібно прикласти в два рази більше зусиль, коли звертається клієнт на неактуальну або вже продану квартиру. Но коли клієнт звертається на квартиру, яка актуальна, достатньо лише оформити договір. Правда круто? Дізнайтеся більше про G плюс C R M, функціональні можливості інтеграції та можливості автоматизації вашого бізнесу з українським національним ай ті-продуктом. А для того, щоб G плюс C R M було впроваджувати для вас приємніше, ми підготували подарунки для учасників конференції DIM.RIA. Зараз ви бачите промо-умови, скориставшись якими на спеціальних умовах ви можете використовувати G плюс C R M. Дякую за можливість бути представлений на платформі. Дякую за можливість провести дану доповідь. Якщо у вас є запитання, будь ласка, адресуйте їх, буду відповідати.